Чим можна допомогти нашим захисникам? Неймовірний відгук жінки воїна і також реабілітолога, і не тільки. Дивимось.
Хочу розповісти результат свого чоловіка. Він військовий, і коли він пішов на фронт, то я йому відправила там коробками просто нашу продукцію, тому що це дуже важливий момент, якщо у вас є знайомі чи ваші рідні у війську, то зверніть увагу на те, що порошки мають бути обов'язково безфосфатні, тому що звичайні порошки з магазинів по типу вот этого всього, що продається, эти порошки, вони залишаються в ткані, і в приладах ночного бачення наших хлопців просто видно білим, вони світяться. Ну, що таке фосфат? Це ж фосфати, да? Фосфор. Тому це, знаєте, настільки важливо, що це потрібно розповідати всім, це питання життя і смерті. Ну і
Порошки Ерсаг безфосфатні, і це життєво необхідне для наших воїнів.
Є реабілітологом і працює з військовими, і у нас з ним дуже багато результатів на хлопцях після контузії. Хлопці, які не можуть спати, з неврозом навязчивых движений, вибачте, українською не переклала. Люди, які як тільки засинають, вони одразу прокидаються від, ну як, знаєте, вони здригаються і далі не можуть заснути, да, такі адреналінові скачки. Це все дуже ніжно, дуже так повільно, спокійно, з першої, максимум з двох капсул людина отримує нормалізацію сну.
Це була розповідь про екстракт лаванди компанії Ерсаг.
Якірці сланки. До речі, якірці сланки допомагають відновитися після контузії. Прям запишіть собі це, тому що у нас, знаєте, скільки зараз буде повертатися після контузії, да, воїнів. Тобто їм потрібно прям реабілітувати і своє ментальне здоров'я.
Ось ці якірці сланки. Екстракт.
Да, і я відправляю і баню, і масажний крем, і порошки пральні, і БАДи. Тобто все, що їм потрібно, можна відправити. Головне, щоб вони це розуміли, як цим користуватися.
І якщо ви знайшли сьогодні відповіді на ваші питання, і ви бачите, що це вирішення ваших потреб, звертайтеся, Ващенко Світлана. Все можливо.